How do you do, my dear Ukrainians? How is it going? Як ваші справи, дорогі мої українці? Ви мене питаєте в особистих повідомленнях, Вікторія. Ну навіщо нам ця англійська фонетика? Дайте, можливо, якийсь інший курс. Не. У нас буде англійська фонетика 27 числа. І зараз за 30 секунд я вам доведу, навіщо ця дисципліна вам потрібна. Let's go! Увага! Sheep, ship. Leek, lick. Cheeks, chicks. Peel, pill. Bin, bin. Leave, live. Отже, англійська фонетика – це не тільки про красу англійської вимови, а в першу чергу це про ваше вираження своїх бажань і потреб. Да так, щоб вас розуміли. Чекаю всіх на курсі, готуємо конспекти, книжки and see you soon, 27th of March. Enjoy the day.